Ярослава все життя прожила в селі. Була вона з тих жінок, які роботи не бояться. Поки жив її чоловік Петро, вони вдвох усе встигали – город, господарку, худобу, сина Руслана виростили в достатку, дали освіту. А коли Петро пішов у засвіти, Ярослава залишилась сама. Її синові було вже за тридцять, він мав сім'ю, жив у місті. Приїжджав рідко, та й то, коли щось треба. «Мамо, ви нам картоплі не дасте?» – дзвонив він восени. «Мамо, вишліть нам сало, бо на базарі таке дороге», – просила невістка Ольга. І завжди одне й те саме. Приїжджали машиною, завантажували багажник і їхали назад. А на городі, на хазяйстві ні разу не допомогли. Ярослава спершу мовчала, думала, молоді, робота, дітям треба. Та з часом серце все більше боліло, бо вона сама носила відра з водою, копала, садила, сапала і часто, дивлячись на дорогу, чекала. Може, син таки приїде просто так, без потреби. Єдиною відрадою став хлопець Іван, сирота з їхніх далеких родичів. Батьків у нього давно не було, жив у старенькій хатині на околиці села. Хоч і молодий, але мав добре серце. Освіти не мав, тому і роботу постійно шукав по селі. «Тітко Ярославо, може вам допомогти буряки вибрати?» – питав. «Та що ж ти, Іване, свого не маєш?» – зніяковіло відповідала вона. «Маю, але і вам треба». Він приходив часто, то дрова покладе, то траву скосить, то з дахом допоможе. Ярослава намагалась заплатити йому. «Бери, дитино, то ж важка робота», – простягала гроші. «Ні, тітко», – усміхнувся він, – «я вам від душі допомагаю». І їй ставало тепліше. Ось, начебто чужий, а як рідний. Руслан тим часом усе більше дратував маму своєю байдужістю. Одного разу взимку вона зателефонувала йому: «Сину, приїдь, допоможи мені сніг почистити, я вже сил не маю». «Мамо, та ви самі якось там, я зайнятий». Ярослава мовчки поклала слухавку, а наступного дня Іван сам прийшов із лопатою. «Чого ви, тітко, тут в заметі сидите? Ходімо, розчищу вам». І працював до пізнього вечора, аж пара з рота йшла. А навесні трапилась ситуація, що все перевернула. Руслан приїхав із Ольгою і знову почали збирати продукти. «Мамо, дайте картоплі, дайте цибулі, дайте квасолі», – говорила невістка. Ярослава вже втомилася мовчати. «Діти, а ви коли мені допоможете? Чи я маю сама гнутися постійно?» «А хто вас просив стільки садити?» – різко кинув Руслан. «Продавайте ту хату і йдіть з нами до міста. Нам і клопіт з вами». Ярослава мов струмом ударила. Вона подивилась на сина і вперше побачила чужого. «То ви думаєте, діти, що я вам тягар?» – тихо сказала вона. «Та ні, мамо, але ж ми не можемо весь час сюди їздити», – невдоволено відповіла невістка. Того вечора Ярослава довго не спала, ходила по хаті, дивилась на фотографії, на речі, зроблені руками чоловіка, і в серці визрівало рішення. Через кілька днів вона покликала до себе Івана. «Сідай, Іване, мені треба з тобою поговорити серйозно». «Щось сталося, тітко?» – занепокоївся він. «Я вирішила. Відпишу цю хату тобі». Хлопець аж підскочив. «Та ви що, та навіщо? У вас же є син».
Є син, та нема сина, гірко відповіла вона. Приїжджай тільки по харчі, а ти мені як дитина, і я хочу, щоб ти мав дім. Іван заперечно махав руками. Ні, тітко, я не можу. Що люди скажуть? А що скажуть, те й скажуть. Я вже своє віджила. Хочу, щоб після мене в хаті був той, хто цінує, а не той, хто забув. Коли Руслан дізнався, здійснявся скандал. Мамо, як ви могли? Це ж моя батьківська хата, це мій спадок. А коли ти тут був, сину? Спокійно запитала вона. Коли ми з батьком усе тягнули, ти не допомагав. Коли я лишилася сама, тебе не було, а Іван був. Ось чому йому. Руслан кричав, лаявся, але Ярослава не відступила. Минуло кілька місяців, в селі заговорили. Ярослава хату сироті відписала, геть здуріла, від рідного сина відмовилась. Хтось осуджував, але були й ті, хто розумів. А вона йшла селом і відчувала полегшення, бо знала, вчинила по совісті. Іван дбав про неї, як про матір. Разом садили город, разом вечеряли, і у хаті знову було чути сміх, а не самотню тишу. Рідність визначається не словом син чи невістка, а любов'ю і турботою. Той, хто поруч у важку хвилину, стає справжньою родиною. А як ви вважаєте, чи правильно вчинила Ярослава?